У закарпатських спортивних асоціаціях підбивають підсумки старого року. Такий захід влаштувала і обласна асоціація змішаних єдиноборств, ММА, греплінгу та панкратіону.
Будемо підбивати підсумки року, ту роботу, яку ми проробили. Будемо складати план на 25-й рік. Також будемо проговорювати проблемні питання, тому що зараз в спорті відбуваються такі як виклики. Проблема з дорослою збірною. Будемо говорити тему суддівства, тому що це завжди важливо для проведення якісних стартів і також планування навчально-тренувальних зборів на 25-й рік.
У заході взяли участь представники відокремлених підрозділів із Ужгорода, Мукачева, Хуста, Тячева, тренери, спортсмени. Обговорювали дійсно чимало нагальних питань.
Виклик дуже даже схожий, як почався COVID-19, так як того разу так само федерація шукала собі якісь мети, як щоб вона вижила. Ну, так само на зараз і тепер шукаємо, щоб кожен тренер, кожен спортсмен міг собі якось зробити так, щоб ми могли вільно ходити на змагання, на всякі збори.
Багато проблем удається вирішувати, серед них пов'язані із суддівством. На допомогу приходять семінари.
Хочу подякувати голові федерації Дудкі Андрію, тому що він у нас на початку року привіз суддю міжнародної категорії. Вона провела класний змістовний семінар, всі отримали гарний рівень знань, отримали свої там суддівські категорії згідно цієї федерації. І суддям потрібно завжди рости, завжди потрібно отримувати досвід.
У цілому федерація за рік має вагомі успіхи.
У нас є непогані результати. Ми відібралися в збірну України, у нас є чемпіони України. Зараз ми будемо готуватися до чемпіонату Європи по ІМАФу версії. Тому я рахую, що маленькими кроками йдемо вперед. Хочу подякувати управлінню культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради, подякувати управлінню культури, молоді, освіти Мукачівської міської ради та Департаменту культури, молоді та спорту Закарпатської ОВА, тому що без них наші б ідеї та ентузіазм були б неможливі.
Спортсмени згадували свої особисті успіхи в році та чинники їхньої появи.
В цьому році я брав участь в 8-9 змаганнях, може 10. Найважчими змаганнями був чемпіонат України. Щоб здобути перемогу, треба слухатись тренера, займатися собою та не пропускати тренування.
Я до цього готувався дуже довго. Протягом 4 років я кожен день ходив на тренування, важко тренувався і виборов перше місце.
На завершення учасники привітали один одного з різдвяно-новорічними святами та висловили впевненість, що 2025 рік принесе нові здобутки.